Отак наш човник виглядає. Не, не заміряли ми його ходові характеристики, але дуже швидко їде. Нам цього достатньо. Вітаю вас на каналі Rudman. Мене звати Сергій, хто не знає. Буде у нас риболовля. Виїхали на залив Десни з дружиною. Він там робить каву. Покатати нового човна. Взяли собі човника нового. Для ось такий він, зараз покажу. Ось такий човник. Човник має три десять довжину, тридцять п'ятий балон. Він в основному для карасика і для таких водойм, де невеликі водойми і немає великої глибини і хвилі. Ну, про це все згодом ми розпаковуємо, будемо рибалити. Щось, якщо буде клювати, будемо показувати якісь клювання. Та потихеньку будемо тестувати човен. Попробуємо його ходові характеристики. Тут особо розогнатися нема, звісно, де. Но пойти на моторі, попробувати, як він виходить на глісер, ми зможемо. Так що вам приємного перегляду. Ми починаємо. Всім мирного неба. Ми погнали. З чого починаємо, Людочка?
По класиці. У мене одна єдина приманка, яка завжди починає кожну риболовлю.
Яка ти приманка, ну покажи.
Е, це копита. Я не знаю, яке то.
Я не бачу його.
Ти й не побачиш.
Там не секретне копито білого кольору. <laughs> А я ставлю свого розвідника. Я теж починаю завжди почти з нього. Починаю. Так, одну зарядив. Заряджаємо другу.
Так.
Другу ми почнемо із такого віброхвоста. Бачимо, що у нас на дні робиться. Так. Все, друзі, починаємо. Так.
І отак проти сонечка, красота яка.
Ну, не знаю, чи трава вже ля... сіла трошки, впала. Не знаю, чи вона тут була. Ну, трохи щось на...
Щось кум уже зацепив.
А?
Кум, кажу, щось зацепив.
Клювака ти маєш на увазі?
Не знаю, ну щось тягне. На клюваку не похоже, бо не плещеться,
А бревно похоже, да? У нас такі були.
а за це похоже. І таким чином зараз обкидаємо прибережну зону. Природа, звісно, тут вообще кайф. Подиви, яка красота.
На, краса.
Глуш. Тупо глуш.
Ну, і просто місто сюди ще не прийшло.
Попробуй вертухи. Ще.
Все, все в свій час.
А.
У мене чітко все по списку.
По плану. Ти бачиш, наскільки уровень води впав?
Да, вода це ж була десь
Да, да, ти ж бачиш, десь на метра полтора точно. І так поставились і стріляємо в різні боки.
зацепилась чи що? Угу.
І що, сильно зацепило?
Та за що якийсь, походу, корчик это, лілії. А там у мене красавиця блешня, потому вряд ли вона отстрелить.
І ушла.
Пішла?
Да. Я ж тобі говорю, що були, були там покльовки.
Маленька. Закрутився?
Їх. Перше клювання було, вже хорошо. Ну, невелике щось, грам триста, не більше.
Може, окачок? Чи тут нема?
Може, й окушок, не знаю. І під самим дном.
Кидаю ось під саму кувшиночку і веду.
Так, походу.
Там, походу, не глибоко, то.
Може, з мілі.
І отут з мілі, коротше, де воно заходило, там була, було клювання.
А то мене там.
Так води було тут більше, ти бачиш, які корчики.
Угу. Тут можна навіть в берег стати отуди.
Ну що, попробуємо, як вона на глісер виходить, ця лодочка на цьому моторі. Так, держишся?
Держусь. Куму всю рибу розпугаю.
Ні.
І все.
Бачите, як виглядає гарно. Природа така. Хижака хватає, але клювань. Два клювання було. Одна і два сходи. Один у мене, один у дружини. Зараз вийшли. Ось о, клює у нас сальце, колбаска.
Клює.
Приємного.
Дякую.
Зараз, зараз я візьму ось о підкладочку собі. Герморюкзачок із човна буде мені як сідушечка. Отут я зараз сяду. Біля дружини на природі. Що ще потрібно? Ой, красота. Зараз ми ось такого бутера як лупану. І зразу жизнь наладиться. Бутербродик, помідорчик домашній. Огонь, а що в тебе там? У мене колбаска з сиром. Ням-ням?
Угу.
Угу. <laughs> На природі все вкусніше, скажи.
Ну,
Чим вдома. Раз у десять.
да.
Класно, класно.
Угу.
У такі моменти і цінуєш. Побудь разом, відпочити.
О, ну це б сидів би вдома.
Ага, сидів би.
Наробився б уже б, мабуть. Це з бабу яблука рвав або, або щось в гаражі робив би. А так відпочиваєш. А Василіч, Василіч.
Василій Алібабаєвич.
Туди починали. Де були покльовки, туди й приплили. О, який вітрюган.
Принесла. Ой, несе течія.
Опа.
Ні, якось тут тихенько, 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 потім як підніметься, блін.
Ну да, є трохи таке. Подсак. Бля, жерех. Жерешина.
Опа.
От він і бив. Бив, бив і прибив.
Все-таки.
<laughs> Жерешина. Хоча б жерешина, і то хорошо. <laughs> Я вже, блин, виматувався, поняла?
Все.
Ах, укололо.
Ото, ото, похо, ото, походу, він і тоді трогав, і у мене мог бути теж.
Красота. Диви який.
Диви, який красавчик.
Все-таки докидався я.
<laughs>
<laughs> Швиряв, швиряв і дошвирявся.
О. І нателчик, жерех, нателчик.
Ох, який. Який. Тихо, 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 тихо.
Тихо, тихо, тихо. Що це за бурне? Оплосі... Аплодисменти. Бачиш?
Давай ж зважим.
Конечно, давай. Сейчас. Сейчас я все быстренько налажу. <laughs> Ща, подожди.
Диви, як взяв.
О, да, зачет.
Оце він тут і ганяє. Двома крючками, так що
Потому не вирвався.
шансів у нього не було.
<laughs> Ні, шанс був. Но був дуже маленький. Просто подсака була на поготові в Людмили Миколаївни. Не, киця.
Опа.
Бля, я думала, ти його випустив.
<laughs>
Я тобі серйозно отвечаю. Я, я ж...
Давай. Ну що такий? Ну, не знаю.
Щас. Так, ось тобі кантер.
дев'ятсот... дев'ятсот шістдесят грам. Ну, коротше, шістдесят грам откинем на кукан. дев'ятсот грам.
Красавчик.
Диви, який красавчик.
Давай тебе.
Це вже, вже щось.
Гарно.
От взяв він отут, коротше. Я отак уже подвів, а він отак тільки дух.
Поняла? Видно, слідив за этой фігню, він же поверхностний.
Ну що, яке надо?
Взяв. І взяв.
Взяв, взяв, взяв. Сейчас.
Ну, який гарний.
Угу.
Кілушний почти.
А він смачний или никакой?
Він никакой, ми його випустимо.
Випустим?
А нафіг він нам нужен?
Та ну, я щось сушу.
Да? <laughs> Ну, з нього, з нього тільки селедку делають обычно.
На, що? Та ну, перестань.
Ну.
На якій стороні?
Ну, це невеличка. Ну, ну, похоже на щуку. Окунь.
Ніхрена себе, быстренько його сюди.
Ой-ой-ой. Нифига себе, какой окуняра.
<laughs> Давай його быстренько сюди.
А бач, еле держався.
Ти що? Я сьогодні, я сьогодні на подсаке.
Есть.
Нифига себе.
Давай, давай.
Сказали, ну сейчас, так, давай сюда попусти дужку. Открий дужку. Ні, тепер давай його сюди, а ти забирай оцього красавчика отуда собі. Нічого мені тут грязь розводить.
Ти що? Я думав, щупак. Дивіться, який красивий. Ух.
Давай я заберу. Ти вже де тримаєш?
Жир. Жир поп. Тримаю. Можна мене і зафоткати. чотириста п'ятдесят п'ять грам.
Ніфіга собі, яка красота.
<laughs> Да, це чіткий.
А ну, покажись. Сюди.
Ось. Диви який. Ух. Красава. <laughs> Диви який. Він тупо який красивий, гля.
Отак його, да-да-да-да-да. Поверни його трошки ще далі.
Отак?
Ру, да. А ну сюди подивись.
Клас. Диви який.
Диви який.
Красавчик.
А що так, одну руку страшно оставить?
Ух, порада. Чого?
Ну так подержи.
Я просто боюсь, щоб йому не зламати эту челюсть.
Челюсть. Не переживай, я жарю.
<laughs> От такий окушок взяв на міновчика. Значить, ще покидаємо. А може, зараз на вечір щось іще вийде. Да?
Угу.
Десь і мама такого міновчика поставить. І на проста проводка, без, без дергання, поняв? Равномерка.
Угу.
І так не дуже швидко.
Ось так пролетів у нас день. Незаметно пролетів. На риболовлі завжди час летить дуже швидко. Природа, відпочинок. Що я вам хочу сказати? Ми довольні риболовлею, хоч і мало клювань, але гарний відпочинок, гарна природа і досить гарне місце. Я вам всім бажаю добра, злагоди, миру, щоб він швидше настав. І якщо у вас виходить виїжджати на природу, відпочивати, виїжджайте, відпочивайте, тому що життя одне. Ми і так досить багато проводимо часу в різних клопотах, заботах. А так на риболовлі відволікаєшся, відпочиваєш душою і тілом. Всім добра, злагоди, будьте здорові. З вами був Сергій, як завжди, і Людмилка. Всім па-па. Ну, давай шагай, шагай.
<laughs>
<laughs>
А що, груз не можна було виняти?
Сейчас виймем.
Давай.